Марія Олексіївна шалено любила свою роботу. А ще вона любила дітей. І котиків, і песиків. Вона взагалі любила всіх. Саме через це чоловік пішов до іншої. На прощання наговорив їй багато образливих слів, назвав блаженною, грянув дверима і зник у небуття. Марія, звісно, плакала, але потім заспокоїлася, все зважила і зрозуміла, що так навіть краще. Відносини з чоловіком давно вже стали якимись сусідськими з його боку. А з її, хоч і жив поруч лише сусід, обов'язки залишалися – попрати, прибрати, приготувати, випрасувати, проводити. Перераховувати можна було нескінченно, тому що Дмитро завжди вважав, що жінка – це всього лиш додаток до чоловіка. Марія не сперечалася. Не сперечалася навіть тоді, коли чоловік висловлював невдоволення її нічними змінами. «Я не розумію, навіщо тинятися невідомо де, коли вдома чоловік? Чому я маю готувати собі сніданок сам, хоча у мене є дружина? Маріє, ну я ж лікарка, я вчилася, я обирала цю професію». Чоловік тут же заводився, говорив, що справжня жінка повинна сидіти вдома і стежити, щоб чоловікові було зручно. Марія одразу замовкала. Вона могла б багато що йому сказати, але за характером завжди намагалася згладжувати гострі кути. Так було, правда, лише вдома. На роботі Марія ставала зовсім іншою людиною. Вона вже три роки була завідувачкою відділення. Підлеглі поважали і навіть трохи боялися. Ніхто на роботі і подумати не міг, що ця сталева жінка, дуже хороший лікар, сувора людина, ідеальна та бездоганна, вдома може бути звичайним мямлієм, який ніколи слова проти чоловіка не скаже. Вже півроку Марія жила сама і все більше шкодувала, що раніше не подала на розлучення. Вона підняла очі, посміхнулася, так завжди, задумалася і не помітила, як уже дійшла. Перед нею була знайома двері лікарні. «Марія Олексіївна, добрий вечір!» Молода медсестра, студентка третього курсу медичного університету, була її прихильницею. Марія бачила в ній себе молодою і всіляко допомагала, прекрасно розуміючи, що з цієї дівчини вийде не просто байдужий лікар, який ходить на роботу, а справжній лікар, який лікуватиме і не просиджуватиме на роботі спідниці. «Привіт, Олено, що новенького?» «Та нічого такого, поступили двоє, планово трьох виписали. До речі, Оксана Вікторівна принесла нам торт і каву. Дуже довго дякувала, ледь вигнали додому». Марія посміхнулася. Пацієнтка, що два тижні тому прощалася з усіма, а вже тиждень тому дзвонила доньці і наказовим тоном диктувала, які насіння купити і що треба посіяти. «Як там сьомий?» Олена зітхнула. «Ніяких змін. Здається, головний на понеділок консиліум збирає. Шкода, але головного зрозуміти можна. Вийшли вже всі строки, щоб людина прийшла до тями після такої тривалої коми. Чудо потрібно, але...»
Чудес не буває. Олена зітхнула. Так страшно, він же зовсім молодий, такий красивий, і як таке може трапитися? Взагалі не розумію, у нього стільки грошей, а всі відвернулися. Дівчата казали, що дружина в його дім вже іншого привела. Олено. Марія строго подивилася на дівчину, та налякано завмерла. Так, Марія Олексіївно, скажи мені, ти тут, у лікарні, що робиш? Працюю. Ти лікуєш людей, а те, що збираєш якісь плітки, ніяк не допоможе одужанню. Так, ви праві. Марія зайшла до ординаторської і посміхнулася. Колись точно так само її сварив наставник, старий вусатий єврей, у якого вона проходила практику. Вона досі з теплотою його згадувала. Він дав їй навичок навіть більше, ніж уся навчання. Вона переодяглася, виглянула у вікно. Так, погода останніми днями залишала бажати кращого. Ніби й не весна на вулиці, а сама противна осінь. Через годину, обійшовши всі палати, зайшла до сестринської. Ну, де там обіцяна кава з кусочком торта? Олена швидко поставила чайник. Зараз все буде. Марія, Олена і ще одна медсестра попили кави. Потім дівчата пішли розносити ліки, а Марія повернулася до сьомої палати, де вже довгий час лежав їхній пацієнт. Це була ВІП-палата, тому він лежав один. Уся найдорожча апаратура була тут, але нічого не допомагало. Вона зупинилася біля його ліжка, взяла в руки важку карту, переглянула її всю. Сергій Петрович був її пацієнтом, і Марія часто перевіряла, чи все вона зробила, і щоразу переконувалася, що зробила все, що можливо. І з зітханням клала карту на тумбочку. Ну чому ж, а? Все працює, як годинник, а ніби щось не пускає його повернутися назад. Можливо, він не хоче, і головний правий, пора просто його відпустити. Вона розвернулася, підійшла до вікна. А що, вельми ймовірно, недарма його тут дружину обговорюють. Мабуть, якби все було гаразд при нормальному житті, вона була б тут. Вона всього один раз з'явилася на початку і наказала дзвонити, якщо що, а більше ніхто її тут не бачив. Але якщо вона дружина виходила за нього заміж, то любила б його, сиділа б поруч, говорила б, і, можливо б, він би її почув. Вона помітила якусь тінь біля дерева, і вона б не звернула на неї увагу, але тінь поводилася дивно. Вона то присідала, то випрямлялася, а тінь має бути нерухомою або просто розгойдуватися від якогось світла, але присідати точно не повинна. Марія придивилася. Ні, їй, мабуть, мерещиться. На вулиці вже темно, дощ як з відра, а біля дерева присідала дівчинка, маленька. Точно роздивитися не виходило, але виглядала не більше восьми-дев'яти років. Марія вийшла з палати і швидким кроком направилася до виходу. На вулиці було не просто холодно, там було огидно.
Вона оглянулася, знайшла те дерево, біля якого бачила силует. Дівчинка була все ще там. Марія покликала: «Ей, іди сюди!» Тінь спершу рушила до неї, але потім повернулася під дерево. «Навіщо?» Марія розгубилася. Потім відповіла:
Так холодно, ти вся промокла. Підійдемо, я налью гарячого чаю, ну і розкажеш, що тут забула. Тінь трохи подумала, потім рушила до неї. У дівчинки, якій справді було років вісім, зуб на зуб не потрапляв від холоду. Марія відчинила двері. Заходь. З глузду з'їхала, так теж можна захворіти. Ні, я загартована. Загартована вона. Ось сюди. Марія відкрила двері ординаторської, мислено молячись Богу, щоб там не виявилося другого чергового лікаря, бо він до цієї ситуації віднісся б зовсім інакше. Марія зробила чай, дала плед. Замерзла, га? Ти що там робила? Ховала чай. Мама знову ухажера привела. Ну, п'ють вони там, про мене згадали, виховувати почали. Марія в жаху дивилася на дівчинку, потім глянула на годинник. За п'ятнадцять хвилин мав спуститися другий, він завжди в цей час приходив пити каву. Підійдемо-ка. Вони вийшли, і Марія швидко відчинила двері тієї самої віп-палати, де лежав підключений до апаратів чоловік. Отже, кушетка, ось подушка, зайве мокре зніми і розвісь на спинці. Сама ж пледом укрийся, він все одно не прокинеться, але ні в якому разі нічого тут не чіпай. Спи. А вранці я за тобою прийду, ну і вирішимо, що робити. Зрозуміла. Зрозуміла. Дівчинка подивилася на пацієнта. А що з ним? Він у комі. Вже давно. Ніби дуже міцно заснув, а прокинутися не може. О, о. Добре, спи. Мені потрібно працювати, а вранці рано прийду, щоб ніхто не бачив. Добре. Тільки не забудь про мене, я взагалі боюся лікарів, але тебе чомусь ні. Розумна, хороша дівчинка. І що за біда у неї в родині твориться? Вона тихо зачиняла двері, якраз вчасно коридором йшов напарник. Маріє, підемо кави поп'ємо. Мені сьогодні щастить, суцільні гострі отити. Від криків вже голова крутиться. Підійдемо, Ігорю Петровичу, у мене сьогодні спокійно. Даша, так звали дівчинку, часно намагалася заснути, але було якось незручно. Прилади миготіли, тихо пищали. Вона встала, підійшла до ліжка хворого, подивилася на нього, зітхнула. І все одно тобі краще, ніж мені. Ти чистенький, на ліжку, у теплі, А мені майже кожну ніч доводиться на вулиці ночувати. Коли вже прийде літо? Влітку на вулиці добре, тепло, тільки комарі попадаються. Але, правда, трохи. Даші хотілося поговорити. Вона була розмовливою дитиною, але вдома їй говорити було заборонено. Там говорила тільки мама її подруги, а на вулиці через те, що вона постійно брудна і погано одягнена, ніхто з нею не водився. Але тут ціла доросла людина, можна все розповісти, і мама навіть не дізнається. Вона говорила довго, навіть трохи втомилася, поки все описувала. Зітхнула, обернулася. Може, десь водички попити? І зустрілася поглядом із чоловіком. Ой, ви, ви, ви прокинулися? Прокинувся. Голос чоловіка був схожий на шелест. Дай попити. Даша одразу помітила пляшечки з водою. Відчинила. Обережно дала йому зробити кілька ковтків. Ти хто? Він здивовано дивився на неї. Я Даша. Даша? А мені приснилося, чи у тебе всправді так все погано вдома? Дівчинка подивилася на нього налякано. А ти нікому не скажеш? А то мама знову сваритиме. Ні, звісно. Знаєш, у мене в дитинстві було те саме. Справді? Даша знову забралася ногами прямо до нього на ліжко. Марія подивилася на годинник. П'ята ранку. Пора забирати дівчинку. О шостій медсестри підуть розносити градусники. Вона підійшла. Тихо відчинила двері, щоб не налякати дитину, і завмерла. Дівчинка сиділа на ліжку пацієнта, і вони про щось балакали. Чоловік, здається, почувався непогано, бо вже не лежав, а напівсидів. І в одній руці у нього була пляшечка з водою. «Добрий день!» Марія кинулася до нього і стала перевіряти прилади. Він уважно дивився на неї. «Марія, це ти?» Вона подивилася на нього здивовано. «Пробачте, не пам'ятаєте мене, Сергій, із сусіднього будинку?» Вона майже упала. «Не може бути. Ти, ти... Точно, у дитячому будинку. Тільки мені вже сорок». Який дитячий будинок? Марія заглянула в історію. Точно, Сергій. А прізвище його вона ніколи не знала. Шкода її було хлопчика. Він був старший за неї на чотири роки. Його батьки дуже пили, а інші діти дразнили його. І після чергової бійки, після образливих слів, його забрали в притулок. Зачекайте, я взагалі нічого не розумію. Як ви... Ти... Та нормально. Знаєш, сплю, сплю і раптом чую. Дитячий голосок розповідає історію, як у мене. Ну, а я тепер дорослий, важливий, можу допомогти такій маляті. Здригнувся, а ніяк. Ну, розлютився прямо і потім прокинувся.
Марія нарешті прийшла до тями. «Так, ти зі мною, я тебе сховаю, а потім прийду. Зрозуміла? Нікуди не висовуйся». Даша кивнула, потім зіхнула. То вона ще не спала? У лікарні був справжній ажіотаж. Ніхто не намагався згадувати, що головний збирався відключати від апарату ВІП-пацієнта. Дружині повідомили, але вона кинула трубку. Марія заглянула в господарську кімнату уже близько дванадцятої дня. «Ей, Дашка!» Дівчинка, яка згорнулася калачиком на матраці, зранку вскочила. Вони жили разом уже два тижні. Даша запевняла, що ніхто її не забере, бо мамі не до неї. Марія одного разу сходила туди і переконалася, що це справді так. Ну а далі? Далі вона не знала, що робити. До Даші схвикла блисковично, купила їй багато нових нарядів, вимила, і дівчинка виявилася такою гарненькою. Марія ночами просиджувала за комп'ютером і читала, чи є шанси забрати Дашу собі, але вже розуміла, що шансів майже немає. А сьогодні сходила до опіки, і там підтвердили, що це майже нереально. Вона прийшла, сіла і ледь не заплакала. У двері подзвонили. Даша вихором пронеслася повз. «Я відчиню». Вона повернулась, а з нею увійшов Сергій. Його було не впізнати. Не лишилося нічого від того безпомічного чоловіка. «Привіт, Марія. Хотів раніше, але сімейні справи не дуже затримали. А чому очі на мокрому місці? Лікар, який вилікував мене, плакати не повинен?» Пройшло півроку. Марія усміхалася, спостерігаючи, як Сергій і Даша бавляться у воді. «Давайте на берег, уже як медузи». Вони впали поруч з нею. Сергій сказав: «Даша, скажи їй, що нам там подобається». Даша, прикривши очі, відповіла: «Ось ти інтересний, твоя дружина, ти їй кажи. Ну, взагалі-то вона твоя мама, сама кажи». Марія засміялася. «А нічого, що я тут? Зараз обоє у мене отримаєте за пряники. І завтра до моря не підете».